И всем привет, с вами я Дарк, ви на каналі Dark Play. І сьогодні ми будемо грати на сервері, я залишу в описанні. Дивіться, це трейл, але з ним відео ви можете побачити на нашому з ним каналі. Дивіться, це ми зробили таку фортецю, тому що це сервер, і тут, ну, наші друзі цей сервер створили, але ми з ними посварились, коротше, вибачайте, посварились з ними. Тому ми будуємо фортецю. І ми тут будемо жити. Давайте я покажу нашу фортецю. Ось трейл, з ним ви можете бачити відео. Дивіться, які в нас ресурси є. Які в мене ресурси. Отаке, отаке, отаке. Ну, ресурсів мало, звісно, але ми все робимо, щоб було, тому що ми хочемо построїти дуже добрий, дуже гарно все. Давайте я зараз вам покажу, як зробити ферму. Чи я зможу її показати? Ну, давайте почнемо робити її. Раз, два, три. Опа. Раз, два, три. Раз, два, три. Оп. Все. Робимо так з тієї ж сторони. Раз, два, три. І поспіємо. Ну, давайте відповімо, що того. Вибачайте. Ну, нічого. Я для вас. Де? А де він зробив ферму? Це прикольно, якась не зрозуміла ферма, але нормально і цікаво. Я зараз тоді таку, я потім десь покажу вам. У мене вона була. Я на іншому каналі я показував, як я там робив. Ага. Я поняв, як він хоче зробити. В нього є fly, в мене чомусь нема. Подивіться, пишу команду fly. В мене його забрали. Є команда fly, dark play. Ось, ну не дається. А в нього чомусь є. Тому зараз давайте добудемо. В нас на іншому домі, але нас туди прогнали звідти. Тому хто хоче із моїх підписників, із наших з іншого каналу підписників, заходьте і будемо перемагати їх. Бо їх там двоє і там де навіть друг адмін. Ну, там адмін, ну коротше, і старший модер, а ми з ними нічого зробити не можемо, тому допомагає нам.
Давайте напишемо, що нема. Давайте вб'ємо цього ендер дракона і собі, може, пьорки. Ендер жемчуг. А в мене ж є незеритовий меч, але я діамантовим, щоб, ну, не тратити. Щоб не ламати той меч. А чому мені його ламати, якщо в мене нема незериту, щоб я починити? В мене була незеритова броня, але, як бачите, в мене поки що тільки ця. Дякую, що у нас вже 9 підписників. Давайте зробимо 10. І тут відео будуть виходити кожен день. Ну, коли я не зайнятий. Вибачайте, що я інколи не виходять відео, тому що я вперше знімаю на наш інший канал. По-друге, я дуже зайнятий. Ну, я зайнятий. Роблю всякі гарні картинки. Да, це легко, тому якщо ви наберете багато лайків під цим відео, я покажу, як зробити гарну картинку. Тому залайкайте. Якщо у нас 9 підписників, давайте 5 лайків, і я показую, як це робити. Давайте. Давайте. Ой, який козьол. Я таких ніколи не бачив. Який гарний козьол. Козел. Да, їжі в нас мало, як ви бачите, тому що стой там, де ми жили, там було дуже багато. В нас було дві ферми з трейлом. І дуже багато в нас там такі ферми були гарні. Але ми туди з'їхали, бо нас виселили, считайте. Оп, давайте поїмо. Давайте будемо опит собі підіймати. А давайте, щоб він нас вб'є, я покажу вам фармілка. Там в нас так гарно було. Виходили відео на ту нашу хату. Він мене не б'є. Чим мене не почав? Давай, давай. Зрозуміло. Робимо старим способом. Дивіться, як наша гарна ця фортеця. Опа. Дивіться, тут в нас ферма. Ну, коротше, але зробили РГ і нас сюди видали. Тут трапка була. Тут шахта, але нам її не дозволяли ходити. Це дом трейла.
А зараз я покажу, це мій дім був. Але я звідси повиносив багато, ну, тому що ми переїхали. Це моя ферма була, вона дуже працювала. Я вам зараз покажу, як тут ось поршні були, я їх забрав на ту хату. Тут у мене вже нема ВРГ. Там стояли всяке таке гарненьке. Це мій дім. Тут стояли сундук, але нас ограбили. Трейла дім також зробили. Оце теж. Паузу нажав. Дивіться, тут можна теж гулять було, але так зробили чомусь, що нас видали. Ну нічого, не розстраюємося. Ну а всім дякую, що подивилися це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну а з вами був я, Dark Play. Всім пока!